Можу продемонструвати вам, які осколки прилітають. То це, звісно, от дивіться, гострий, як бритва, блін. О, выход. Оп. О, неплохо, неплохо. Так, итого у нас півтори минути, дві десь засікаємо. Работає з одного міста. Оце моя рука, хто знає, в мене рука велика на самом деле, но розміром приблизно, да, як мизинець майже. Ну, дивіться. Отак. Отака херня розлітається в сторони, в куски, просто розриває броніки, каски і робить в них просто такі діромахи. То я думаю, якось так. Це просто остається сувенір, який валяється наліво-направо у нас. Не пойму, наше що руководство, блядь, не може в'їбать туди чимось нормальним. Возможность есть. О, выход. Оп! Ух ти, блядь, осколки полетіли. Так, походу, надо мені теж міняти моє місто розположення. Так, итого у нас півтори минути. Це саме швидше, як вони вистрелювали. Мені треба міняти, то що щось ближче і ближче. Вроде до мене почало прилітати. Поэтому, друзья, я з вами не прощаюсь, а переключаюсь на другу позицію.